Вітаю всіх, хто переглядає цей випуск. Мене звати Максим Добровольський, і в наступні двадцять хвилин дізнаємося, що відбувається на полі бою та в оборонній сфері України. З нами на зв'язку Іван Ступак, військовий аналітик, колишній співробітник Служби безпеки України. Вітаю!
Вітаю вас, дуже дякую за запрошення.
Незапланований візит міністра оборони США до Києва Ллойда Остіна. Чим був викликаний такий крок?
Ну, ми гадаємо, давайте, ну, ми ж достеменно не знаємо, але сто відсотків це було не про політику, сто відсотків це було про армію, про нагальні буденні проблеми, потреби. Тобто військо, коли військовий, да, відвідує Україну, неважливо, це польський, португальський, не знаю, американський, байдуже, це про там, там танки, про там артилерію, про стратегію, про тактику, що летить, що жужжить, що стріляє. Ось це, це все про це. А коли політики, то це все більше про асигнування, про голоси, там, проголосувати, заблокувати. Тобто я хочу вірити, що тут була така історія про те, що Ллойд Остін хотів побачити особисто, почути, що відбувається на фронтах. Одна справа, коли ти читаєш аналітичне зведення, бо вони написані сухою мовою, хтось їх там пише, як він їх викладає, в якому ключі. То ти приїжджаєш, да, ти безпосередньо бачиш на землі. Да, зрозуміло, що на фронт він не поїхав, але зустрівся з багатьма нашими військовими, ну, звісно, генералами, і поспілкувався. І буває, я думаю, ви самі знаєте такі випадки, коли краще один раз побачити і почути безпосередньо, ніж там сімсот тисяч раз там, по скайпу, по там, ватсапу, ну, не працює. Е, є така, є така думка про те, що, ну, вірніше, як нам вчора оголосили про нов-, новий пакет допомоги. Там і снаряди, і сто п'ятдесят п'ять міліметрів, і проти е, загороджувальні е, заряди, щоб розбити перепону, розбивати. І передали установку Хаймарс зразки тизок і до фахівців більш точних, до ціми. Секундочку, щось, ну, дуже незрозуміло, ми щось не можемо зрозуміти, що це за історія. Ну, один Хаймарс, ну, можливо, припускають, можливо, це такий, ну, не те, що дослідний зразок, можливо, ну, припущення, це для запуску м, керованих снарядів вагою в сто тридцять кілограмів, які, коли вилітають е, з пускової установки, вони там розкривають крильця і можуть летіти на відстань сто п'ятдесят кілометрів, але в чому фішка цих е, засобів, ну, ну, це припущення, ну, вірніше, припущення, що нам віддадуть, в тому, що вони можуть облітати, от уявіть собі, да, терикон, і за іншим боком териконом ховаються росіяни, і їх неможливо накрити, да, ні мінометами, ні артилерією, ну, не можна, да, дістати. А ось ця ракета, вона може по горизонталі облітати перепони і робити такі віражі, і залітати туди, куди росіянам неприємно. Тобто є вірогідність, що нам передадуть цю історію. Ну і, звісно, наостанок це наші потреби були озвучені. Що у нас є, які у нас перемоги є, що можна очікувати, бо не забувайте, наші військові перемоги продаються на політичному ринку Сполучених Штатів Америки. Немає що продавати, немає підтримки. Ми повинні це розуміти. Є що продати, є велика підтримка.
Але ж подивіться, одразу після візиту Ллойда Остіна також прибув і міністр оборони Німеччини. А про що будуть домовлятися наші високопосадовці з ним? І чи можуть наші сили оборони України чекати далекобійних ракет з Німеччини, які ми так довго чекаємо?
Ну, дивіться, це ми собі нафантазували, що вони для нас важливі. Так, це, ну, це цікава іграшка, дуже, ну, цікава. А, там, їх ну, тактико-технічні характеристики, ну, дуже вражають, але, ну, питання, ну, їх небагато, їх насправді в Німеччині шістсот штук, та це було за офіційними даними. Цілком ймовірно, що їх може бути менше, да, можливо, трішечки більше, ну, точно, що там не тисячі одиниць. От цей Storm Shadow, там їх рахунок йшов десь в Британії тільки на тисячу одиниць, а в Німеччині шістсот. Ну окей, ну продали нам, ну, п'ятдесят штук, ну десять відсотків. Ну, ціле забагато. Ми просто розраховуємо дуже сильно на них. Не забувайте, що Німеччина країна номер два по наданню Україні допомоги. сім мільярдів євро, плюс там, там велике асигнування. Не забувайте про Райнметал, про відкриття виробництва. Звісно, там багато розмов було, ми не знаємо, на якому це етапі, бо це режим таємниці, не треба про це розказувати. Хочу вірити, що це не змінилося на рівні зустрілися, потисли лапку, зробили селфі, виставили пост в Фейсбуці або в Твіттері і розбіглися. Хочу вірити, що дійсно є співпраця, є кооперація, є там, наприклад, початок вже там, або підготовки земельної ділянки для будівництва, проектні роботи. Не забувайте, що а, завод не можна взяти просто так там. Що у нас там в Алжирі було, да, там так, завод, а давайте ми сюди грохнемо, да, от так поставимо його і будемо будувати. Ну, там велика проектна робота відбувається, там, відповідно до погодних умов, відповідно до ґрунтів, тут там багато чого, це може тривати навіть рік.
Не забувайте підписатися на наш YouTube канал, також поставити вподобайку цьому відео. Пане Іване, а чекати суттєвого прогресу у військовій допомозі від найближчого Рамштайну?
Е, ну, дивіться, моє таке переконання, що в першу чергу Рамштайн буде заточений на, на снаряди. Ну, снарядів, снарядами у нас дупа, я перепрошую. Ну, у росіян вже є там поставки, є іранські снаряди, хоча вони дуже хаять їх, кажуть, що погане, вибухає прямо в стволі, а ось корейські, північно-корейські кажуть, ммм, not bad, круто, круто, круто. І там, ну, така дискредитація Збройних сил Р Ф, що набагато краще, ніж наші, да, там і краще летять, і тихіше, і пороха якісніше. Е, мені здається, що буде по снарядам, по забезпеченню, е, але дивіться, ми повинні бути готові, що от, от це таке моє особисте спостереження, спілкуючись з іноземцями, що, ну, Україна, ну, я, я, я знаю, що ви теж це розумієте, Україна поступово виходить з фокусу уваги. Бо є Ізраїль, є там інші проблеми і є втомленість. От, наприклад, я кажу такий приклад, минулого тижня спілкувався з британцем, який там, ну, не вхожий там до Ріші Сунака, ну, там, ну, на, на декілька, ну, порядків нижче. І я його запитую, ну, тет-а-тет, ну, скажи мені, будь ласка, ну, як от, ну, у вас, от, в твоєму оточенні, ну, як ставлення до України? Відверто? Я кажу, конечно, відверто. Говорить, ну, ви вже там десь на п'ятому місці, ну, без образ. Я говорю, ну, я розумію, бо, ну, ну, у нас там свої проблеми, у нас там уряд, у нас там, там соціальна політика, ну, ми ж не можемо вічно вам допомагати. Я то не проти, але ж, ну, там є виборці, кому не подобається. Тобто ми повинні розуміти, що, ну, поступ-, я думаю, що одномоментно нам поріжуть там забезпечення, да, але поступово воно може зменшуватися і, можливо, такі неприємні випадки, коли там, ой, там, да, а в двадцять третьому році, наприклад, да, там, Британія надала там на п'ятдесят відсотків менше, ніж це було попереднього року, і тенденція може така рухатися далі. Але все залежить від успіхів на фронтах. Це як індекс Доу Джонса. Тільки є успіхи на фронтах, одразу затикаються всі критики, одразу зникають і будь-які публікації там у ВАПО або New York Times, що там можливі пере-, перемовини, там не можна рухатися далі, і політики якось там західні голосують так в унісон, так, м, не, ну, непогано, цікаво. А тільки немає перемог, зразу якось там, давайте, може, перемовини, да, може, давайте там заві-, зак-, закінчувати це все. Тобто, ну, це, це зрозуміло. Люди заробили ці гроші самостійно, своєю працею, їхні підприємства платили податки, тому я розумію, що вони вічно не можуть нам допомагати. І останнє на цю тему скажу так. Завжди наводжу такий аналог. <clears throat> От там для ваших глядачів, хто ображається, наприклад, там, що як так, нам не допомагають, а уявіть собі, ну, наприклад, да, з Молдовою відбулася так, та, така історія, як у нас, от, да, от, на неї напали б. Скільки б Україна допомагала Молдові, наприклад, да, скільки б часу, на якому б етапі виникли б такі, скільки можна, нам і так не вистачає, у нас і так нічого немає, в Верховній Раді, там, на телебаченні, ток-шоу якісь, якісь рухи. Ну, треба ж завжди ситуацію міряти на себе.
Але водночас потрібно ж не забувати, що Велика Британія була одним із учасників Будапештського меморандуму, тому вона якби і зобов'язана нам допомагати.
Ніхто нам нічим не зобов'язаний. Давайте так, ну прямо скажемо, політика справа цинічна. Ніхто нам нічим не добов'я-, не зобов'язаний. Якщо ми самі не хочемо собі допомогти, якщо у нас до дві тисячі чотирнадцятого року існував департамент надлишкового майна в Мінобороні, коли ми торгували танками, Б М П, авіацією, боєприпасами, коли нам спалили декілька складів напередодні війни, і ми навіть не спромоглися зробити свій патронний завод, ми, ніхто не повинен це робити, ми самі про се-, про себе не потурбувалися.
Коли казали, та в нас стільки боєприпасів, ну, останній раз згоріло десять тисяч метричних тонн, а, вірніше, десять тисяч вагонів а, цих боєприпасів, якщо тут міряти, десять тисяч вагонів, Карл. Після Радянського Союзу нам дісталося двадцять відсотків військово-промислового комплексу від Совка. двадцять відсотків, сімсот тисяч людей. Де це все? Тобто нам нічим ніхто не зобов'язаний. Хто підписував? Вони кажуть, ну йдіть до того, хто підписав. Ще раз, політика справа дуже цинічна. Треба щось пропонувати, бути цікавим. Просто так ніхто допомагати не буде.
Ви говорили про фокус, що він значно змінився, так? Тобто більш ситуації з України, країни, які нам активно допомагали, звісно, займаються більш внутрішньою політикою. Водночас, нещодавно з'явилася інформація, що Ізраїль близький до перемовин щодо Хамас, з Хамасом щодо припинення бойових дій. Скажіть, на вашу думку, якщо діє військовий конфлікт на Близькому Сході найближчим часом припиниться, чи знову ж таки збільшиться фінансова та військова допомога для України?
Ну, можна таке очікувати. Я поясню, чому більше фокус на Ізраїль, бо там є хоча б більше перспективи перемоги. Ну, дивляться на мапу, да, і розуміють, ну, Ізраїль там декілька разів більше сектору Гази. Сектор Гази обрізаний від постачання. З однієї сторони моря, з іншої сторони Ізраїль, з іншої сторони Єгипет. Ну, хто там буде там сильно допомагати? Да? Там немає Північної Кореї, умовно, яка може тягнути боєприпаси. Так, партизанська війна, так, оці ось засідки, так, там тунелі ці хамасівські. Тобто, ну, дивитись на мапу, можна так, ну, тут ми зайшли, тут тут обрізали, тут там клацнули, все, ну, нормально. Коли дивляться на Україну, Росію, я розумію, що всі караул, капець, да, я перепрошую, там сімнадцять мільйонів квадратних кілометрів Р Ф, сто сорок мільйонів населення, зрозуміло, що тільки там двадцять мільйонів, які там, ну, спроможні щось робити, все решта то діти, пенсіонери, там, немічні, але тим не менш, ну, вони дивляться на, на масштаби, думають, ой-ой-ой-ой, скільки ж це ще буде, скільки українці рухаються п'ять місяців, да, там оці ось сімнадцять кілометрів, ну, колосальне там замінування. А, ну, мені здається, що, ну, після вирішення ізраїльської цієї проблеми, хамасівської, вірніше, то, можливо, фокус уваги знову повернеться до нас, і я хочу вірити, що якраз в цей період часу у нас будуть там здобутки, бо наші військові і так роблять двісті відсотків від можливого, взагалі, навіть неможливо роблять. Я впевнений, що там будуть якісь здобутки, і це дасть певний поштовх, знаєте, тим нашим людям, ну, політикам західним, які нас підтримують, бо в них немає аргументів. Коли вони починають дебати, там, наприклад, не знаю, там, в Сенаті, він каже, так немає України перемоги. Там каже, ну, ну, да, немає. А коли є, там, наприклад, просування, каже, та є просування, от дивись, от тут відійшли. Сьогодні, до речі, була публікація, що два кілометри від росіян посунули, да, на Херсонському напрямку в сторону, да, тобто на, на, на схід, да, їх посунули. Зрозуміло, що це невеликий прорив, не той, не той прорив, про який там західні країни мріють, але тим не менш є просування. І, можливо, за декілька тижнів ми побачимо ще більше просування, да, ще більше звільнення території. Це дасть нашим прихильникам більше аргументів у перемовинах з опонентами.
А, між іншим, телеграм-канали окупантів повідомляють, що ситуація в тимчасово окупованих Олешках для них критична, і вони найближчим часом повинні бути готові, щоб залишити це місто. Скажіть, яка ситуація реально відбувається нині там, і які наслідки такого прориву можуть означати для наших Збройних сил України?
Так, давайте так, попередньо, ну ми ж оперуємо з вами тільки з джерелами, з від, ну, відкритими джерелами, да, те, що кажуть наші військові окремо, ну, я одразу вашим глядачам, щоб нікого не збивати з пантелику, окремо ми можемо десь дуже обережно а, спиратися на російські там мас-медіа, зрозуміло, дуже обережно, якісь воєнкорів, не забуваємо, що вони також можуть ганяти, ганяти дезу.
Так.
Але те, що я бачу, вже тривалий період часу вони, там двісті п'ята бригада, яка там знаходиться на Херсонщині, вона там дуже скиглять на тему, як класик казав, скиглять, да, на тему того, що важко там знаходитися, і командування дурне, і підлеглі дурні, і забезпечення погане, можливо, там вже рішення є про відхід, але ну, це їх припущення. Десь на вихідних була така інформація про те, що, ну, вірніше, від російських воєнкорів вони талювали про українське просування. Не казали, що там караул пробой, да, вони казали, ой, подумаєш, ну і хай собі проходять українці, якщо їм цікаво, там два кілометри болот там захопити, хай посидять, там погодують комарів, нам це не цікаво, у нас є більш там перспективні ділянки фронту, ми там будемо сюрпризи неприємні робити українцям. Але в понеділок зранку вже від наших військових з'явилася інформація, що росіяни в пожежному режимі на Херсонський напрямок тягнуть додаткові бригади. Тобто, можливо, сиділи на вихідні, прикинули там туди-сюди, туди-сюди, зрозуміло, що не треба щось робити, інакше відтіснуть російські війська від узбережжя, від, вірніше, Дніпра, того, що залишилося, не буде спроможності обстрілювати Херсон, не буде спроможності тероризувати. І потенційно виглядає ситуація так. Той колаборант Рогов визнав, що присутність українських військ, навіть така незначна, на лівому березі, вже впливає негативно на забезпечення Олешок, да, кажуть, неприємно, да, доводиться шукати якісь чигирі, обхідні маршрути, і дуже неприємно їм це Кінбурнська коса. Да, там Б К треба ввести, боєкомплект, по харчі, воду, паливо, бо холодно, гріться, вони ж сидять там в Б М П десь гріються, в танках, є ці свічки окопні треба ввести, а це важко. А ми ж самі знаємо, да, з вами, що коли людина не доїдає, то вона переходить в енергозберігаючий режим, да, менше там намагається рухатися, не може швидко реагувати на загрози. Тобто поки що виглядає потенційно, ну, приємно для нас. І ось наостанок, те, що спілкувався з нашим військовим, вони кажуть, що мінних полів там на порядок менше на тій території, наскільки вони бачать в порівнянні з Запорізькою областю, тобто, ну, в рази, в рази, в рази. Є, але не так. Частина мінних полів була змита підривом дамби Каховської ГЕС, е- і ну, частина російських позицій, і вони обережно кажуть військові, що ну, є, є перспективи, ну, ми, ми розраховуємо, що все, ну, буде добре, ну, складеться, і ми дамо результат. Але це попередньо, бо, ще раз, це не, не, не лінійна справа, да, що тут зайшли, тут вибили, все дуже добре.
Будемо на це надіятися і сподіватися. А от про Кінбурнську косу, чим вона така цінна в стратегічному плані для окупантів і чому саме за неї окупанти так борються і воюють?
Це, по-перше, можливо, Миколаївська область, формально вони її контролюють, да? Миколаївська область формально не звільнена. Тобто вони можуть ще казати, Миколаївська область ісконно наша, да? Ну, а тут не буде Кінбурнської коси, у них не буде Миколаївської області. А це раз. По-друге, обстріл Миколаєва і тих регіонів можна робити. І по-третє, якщо коли українці там будуть, то у Криму буде, у мисі Тарханкут, да, здається, щас я гляну, от буквально, щоб, щоб не помилитися, от, щоб я теж почнеться нове е, вибухове життя. Щас, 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 щас. Кінбурнська коса, бо з Кінбурнської коси, от, наприклад, до, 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 о, господі, ну, набагато ближче обстрілювати якісь а, території а, в Криму, да, там, можливо, там діставати, можливо, Хаймарс підігнати, наприклад, да, як варіант, і обстріляти а, цей, господи, Крим, да, ну, або артилерію якоюсь, або якимись там іншими засобами. Тобто для росіян відкривається ще один неприємний, ще одна неприємна ділянка, ну і крім того, можливість висадки диверсійних українських груп. Неприємно.
Іван Ступак, військовий аналітик, колишній співробітник Служби безпеки України, був сьогодні з нами на зв'язку. Дякуємо вам.
Дякую вам.
Підписуйтесь на YouTube канал «Фокус», ставте вподобайки та пишіть в коментарях свої відгуки. Для нас це дуже важливо. Для вас працювала команда «Фокуса». До зустрічі!